Всім привіт! В цьому відео я покажу, як Османська імперія розширила свій вплив в сучасній Туреччині, а також про хрестовий похід і поразку з цією імперією. На 1390 рік Османська імперія заходилася приєднувати до себе ці королівства, що в Туреччині. Звісно же, вони були за османів, і тому вони одразу приєдналися до османів. І завдяки чому Османська імперія розширила свої володіння. Однак на цій дрібничці османи не зупинилися і продовжували розширювати свій вплив в Європі. Це князівство передало частину територій османам і цим самим зменшило свої території. Також до османів приєдналося ще одне князівство, що визнало себе під залежністю від османів і цим самим увійшло в її склад. Однак почався хрестовий похід проти османів. В ньому участвувало багато держав, включає Іспанію, ви її тут бачите, Францію теж видно, і Священну Римську імперію. Почалася доволі таки жорстока битва, у якій османи не почали своє просування. Вони знищили це князівство і приєднали його землі до себе в состав, як ви бачите. Також відбулася ще битва із князівством Валахія. Якщо що, то це ось оце князівство.
Все в результаті завершилося тим, те, що за мирною угодою ці землі відходили до Османської імперії. Також ще відбулася тут битва, у якій Венеція і ці держави були розгромлені, а Османська імперія отримала ще території. Також було майже остаточно знищено князівство Сербія, а його частину земель приєднано до османів. В результаті хрестовий похід в 1395-1396 роках завершився нищівною поразкою проти антиосманської коаліції і призвів до розширення османів до таких ось територій. До 1402 року нашої ери до османів увійшли ще території інших князівств на землях сучасної Туреччини. Так, зараз поправлю, щоб було видно. Ось. Ці князівства погодилися і вони приєдналися в склад Османської імперії. Цим самим Османська імперія розширила свій вплив. Було ще одне князівство, яке бажало приєднатися. Однак, на жаль, йому приєднатися до османів не вдалося по причині того, що це князівство знищила Тамерланська імперія. Якщо що, то я можу пояснити більш точніше про Тамерлана. Це був князь одного із монголів. До 1402 році йому вдалося створити ось таку імперію, ось як ви бачите. Це і не всі території, так як і ця імперія дуже велика.
Дуже велика. Звісно ж, вони почали битву з османами, і ця битва була жорстока. Зіткнулися двічі неслабкі армії. Однак на той час османи зазнали поразки і були знищені. Ну а в наступному відео я покажу вам, на які території розділилася Туреччина. Ну а на цьому все. До побачення і гарних вихідних.